Мої вітання. Ми сьогодні розбираємося з доволі розповсюдженою проблемою, чому виникає різниця в даних між рекламним кабінетом Фейсбука і між Google Аналітикою. І дані тут дійсно доволі часто, якщо не завжди, розбігаються. Ми бачимо, що в рекламному кабінеті у нас там сотня конверсій, по Google Analytics у нас їх десять. Зазвичай і пояснюють це тим, що ну, це ж різні системи, вони по-різному обчислюють дані. В принципі, так, вони різні, вони по-різному їх рахують, але все ж таки, коли ти бачиш таку велику різницю між двома системами, тобі хочеться якось трошки більше розуміти, чому так відбувається і як, в принципі, тоді все це аналізувати, по якій системі. Тож сьогодні я якраз таки і спробую пояснити, як це відбувається, чому, що з цим робити, як це аналізувати. Давайте розглянемо реальний проєкт, на якому є у нас схожа ситуація. Дивимося зараз рекламний кабінет Фейсбука. Бачимо тут наступну ситуацію. У нас з вами п'ятдесят вісім тисяч євро – це дохід по кабінету. Ми аналізуємо період за, з двадцять четвертого лютого по двадцять друге березня. Фіксуємо цей момент, тому що в Google Analytics ми також будемо перевіряти саме цей період часу з двадцять четвертого лютого по двадцять друге березня. І тут ми з вами бачимо дохід усього лише по Facebook. Бачимо дохід три тисячі п'ятсот євро. Колосальна різниця між тим, що Facebook показує, між тим, що показує Google Аналітика. При цьому, якщо брати, дивитися конверсії, то Facebook показує нам загальну кількість конверсій. Якщо їх тут просумувати, то їх там буде близько тисячі трьохсот. Google Аналітика бачить по конверсіям сто сімнадцять штук. Потрібно зауважити, що конверсія тут це саме покупка, тому дивимося на подію purchase, саме покупка. Чому ж ця різниця виникає? Відповідь полягає в моделях атрибуції. Тій моделі атрибуції, яка є у Facebook, і тій моделі, яка є у Google. Як це працює на Facebook? Ви можете побачити стовпчик налаштування атрибуції, і за замовчуванням атрибуція на Фейсбуці працює наступним чином. Коли людина побачила рекламу, в неї є, в принципі, два варіанти, що зробити. Вона або клікає, тобто якось взаємодіє з цією рекламою, або ж просто пропускає її, листає далі. Якщо людина клікнула, то включається модель атрибуції, яка працює сім днів. Тобто у людини є сім днів на те, щоб свою конверсію на сайті, на який вона переходить з реклами, здійснити. Якщо людина перейшла на сайт і, наприклад, вона пішла з цього сайту, не зробивши конверсію, але потім якимось чином, там, через день, через два, через три, максимум там, на сьомий день, вона повертається на сайт через будь-який канал, через органіку, напряму заходить. Можливо, в закладинках в неї був цей сайт. Можливо, вона а, перейшла через пошукову рекламу в Гуглі.
Неважливо. Тобто вона знову приходить на цей сайт і робить конверсію. В такому випадку, якщо це робиться в період до семи днів, з моменту, як людина побачила цю рекламу, клікнула по ній, то ця конверсія зараховується рекламним кабінетом Фейсбука. Зараховується, тому що Facebook розуміє, що я цій людині показував рекламу, і ця людина клікала по цій рекламі. І до цих семи днів вона зробила конверсію. Якщо би ця конверсія робилася після семи днів, то тоді ця конверсія не зарахувалася би в наш канал Фейсбука. Але якщо це відбувається до семи днів, тоді ця конверсія зараховується. При цьому, при цьому є також друга опція. Тобто або сім днів після кліка, або ж один день після перегляду. Як це працює? Людина побачила рекламу, не взаємодіяла з нею, але за один день після того, як вона побачила цю рекламу, вона все ж таки зробила конверсію на сайт. Знову ж таки, вона могла потрапити на цей сайт будь-яким чином. Напряму зайти на нього, через органіку, через платну пошукову рекламу, ще якимось способом. Але вона потрапила на цей сайт і здійснила конверсію. І ця конверсія знову ж таки прилетить вам в рекламний кабінет. Таким чином, Facebook, він якби вам показує, що я показував цю рекламу і тим самим стимулював цю людину зробити конверсію. Якщо би ми не показували цю рекламу, то ця людина могла би не здійснити цю конверсію. Просто тому, що, ну, вона не знала про нас нічого, і в неї не було ніякого стимулу робити цю конверсію. При цьому, що бачить Google Аналітика? Давайте подивимось. Google Аналітика, вона не знає, бачила ця конкретна людина рекламу на Фейсбуці чи не бачила. Google не зв'язаний да, з базами даних Фейсбука, тому, звісно, він цього не розуміє. Google бачить, що людина прийшла на сайт з якогось каналу. Наприклад, прийшла з органіки. Людина прийшла з органіки і вона на сайті зробила конверсію, вона купила товар. Google Аналітика фіксує цю конверсію, і так як вона бачить, що людина прийшла з органіки, то відповідно вона фіксує цю конверсію саме в канал органіки. Не в канал Фейсбука, а саме в канал органіки. Хоча ця людина насправді побачила спочатку рекламу на Фейсбуці, і потім її, її це зацікавило, можливо, вона одразу не перейшла по цій рекламі. Таке буває. Вона просто згадала те, що вона бачила, знайшла в Гуглі, загугливши, перейшла, і ось вона зробила конверсію. Відповідно, Google Аналітика не може ніяк вам показати ефективність каналу Фейсбука в такому випадку. Вона бачить тільки органіку і все. В іншій ситуації, якщо людина клікнула все ж таки по рекламі на Ф Б і перейшла на сайт, побула на сайті, але нічого не зробила, пішла з нього, потім повернулася на сайт через там пару днів, наприклад, через інший канал, і зробила конверсію, в такому випадку Google Аналітика знає, що цей відвідувач, він вже заходив на сайт раніше, заходив з Фейсбука. Тепер він зайшов там з органіки тої ж самої, до прикладу.
Що в такому випадку робити? Як зарахувати цю конверсію? Якому каналу віддати перевагу? Як розподілити вагу впливу різних каналів на цю конверсію? І тут є теж різні варіанти, як це може відбуватися. Зараз в четвертій Google Analytics, яка вийшла у нас нова версія, да, після третьої, в неї по замовчуванню стоїть модель атрибуції, яка називається Data Driven. І ця модель атрибуції працює на базі штучного інтелекту. І вона по своїм алгоритмам, по поведінці людини на сайті, по тим даним, як бачить ця аналітика, вона розподіляє вагу кожного джерела, яке впливало на те, що це, ця людина, вона потрапила на сайт, зробила конверсію, так? Вона автоматично розподіляє вагу в різні канали. Тобто вона може віддати, наприклад, двадцять відсотків Фейсбуку, вісімдесят відсотків віддати Гуглу. Ось так працює стандартна модель атрибуції, яка зараз є в Google Analytics чотири. Коли вона бачить, що людина приходила з Фейсбука, але вона все одно зарахує більшу частину, там дев'яносто або навіть сто відсотків може зарахувати каналу, який був фінальний на етапі, на всьому шляху, да, який пройшла ця людина до конверсії. Чому це так працює? Знову ж таки, штучний інтелект, усіх алгоритмів ніхто не знає, крім самих там людей, які працюють в Гуглі, да, тільки вони до цього причетні і розуміють, як цей алгоритм повноцінно працює. Ось, тому маємо, що маємо. Здебільшого, те, що я бачу, що каналу Фейсбука віддається значно менше переваги, якщо цей канал не був єдиним, через який людина і прийшла, і зробила конверсію. Якщо є вплив ще якогось каналу, такого як, наприклад, особливо це стосується, знаєте, коли от Facebook може бути класним джерелом для того, щоб приводити нову аудиторію на сайт. Але ця нова аудиторія, вона далеко не завжди робить одразу конверсію. І е, зазвичай ця людина потім повертається знову на сайт, просто вона повертається через інший канал. І, як правило, ось цей останній канал або останні канали на шляху користувача, їм приділяється більша вага, більша, ніж тому каналу, який залучив цього користувача вперше на сайт. Це те, що я бачу по своєму досвіду, по своїм проектам. Що з цим робити, як це аналізувати правильно? Я вам рекомендував би, якщо ви працюєте з таргетованою рекламою, то брати і виводити для себе дані із рекламного кабінету в таблицю, фіксуєте собі кількість трафіку, ціна, покази, там сі ті ар, вартість транзакцій, кількість транзакцій, доход, який ви бачите по кабінету. Далі продовжуєте цю таблицю, але вже записуєте дані з Google Аналітики. Фіксуєте для себе, скільки Google Аналітика бачить конверсій на сайті, скільки вона бачить доход по цьому каналу. Таким чином, ви побачите різницю і ви будете бачити, наскільки канал Facebook, в принципі, впливає на конверсії. В нашому випадку, який ви бачите в себе на екрані, я можу, аналізуючи цей проект, зробити для себе такі висновки, що, в принципі, ми, ми бачимо, що у нас Рекламний кабінет Фейсбука, він фіксує п'ятдесят вісім тисяч євро доходу. І для мене це показник того, що, в принципі, Facebook в цьому проєкті, він дуже, а, так знаєте, він сильно впливає, в принципі, на ось цю верхню частину воронки, на пізнання, на мотивацію, на стимулювання людей для того, щоб вони потім десь, можливо, згадали, можливо, просто простимулювалися, да? Але вони потім все одно прийдуть на сайт, який ми рекламуємо, і зроблять конверсію. Просто зроблять це через інше джерело, скоріш за все, як показує нам Google Аналітика. Вона показує, що десь приблизно один з десяти тільки робить конверсію напряму через Facebook. Всі інші, вони, да, приходять через цей канал, але фінальну конверсію роблять через інше джерело. Тобто ми з вами бачимо, що еф бе класно працює з верхньою частиною воронки, да, стимулюючи, зацікавлюючи, але як джерело прям прямої конверсії тут Facebook, він не дає того результату. І це логічно, це нормально, тому що Facebook, він не знає, наскільки та чи інша людина зараз готова робити конверсію. Все ж таки, Google в цьому плані, він, отримуючи конкретний запит від людини, він показує йому максимально релевантну рекламу. І ми розуміємо, що коли людина шукає щось в Google, то в неї вже є якийсь попит, і є вже якась мотивація, вже вона чогось хоче, хоче якось вирішити проблему. І звісно, що в таких випадках ця людина має більшу конверсію, вона вже готова її робити, цю конверсію, тому вона її <laughs> з більшою вірогідністю робить. Коли ж ми показуємо просто рекламу там обширній аудиторії людей на Фейсбуці, то ми просто людям про себе нагадуємо, ми піднімаємо впізнання про наш бренд, десь можемо їх зацікавити, простимулювати, так? Але все ж таки, як джерело прямої конверсії, тут Facebook, він не так класно працює. Що ще можна зробити, так, чисто для того, щоб більш детально проаналізувати для себе ситуацію поточно, ви можете скористатися порівнянням моделей атрибуції, яка є в Фейсбуці, в рекламному кабінеті. Для цього ви нажимаєте, ось тут є кнопка стовпці, відображення різних параметрів, вниз пролистуєте, і тут є кнопка «Порівняти налаштування атрибуції». Нажимаєте, по стандарту у вас стоїть сім днів після кліку і один день після показу. Що ви можете зробити? Ви можете обрати, наприклад, порівняти з атрибуцією в двадцять вісім днів після кліку. Можете порівняти, наприклад, тільки сім днів після кліку, тобто без врахування показів. Давайте зробимо це, подивимося на те, як зміниться у нас статистика.
Я обираю сім днів після кліку без показів. І бачимо з вами наступну ситуацію. Ось тут в мене зліва ми бачимо, це стандартна модель атрибуції, сім днів після кліку і один день після показу. Справа колонка – модель атрибуції, яка рахується тільки по семи дням після кліку, без показів. І в результатах ви бачите, дуже сильно вони змінюються. Тут в мене п'ятдесят вісім тисяч євро, тут в мене п'ятнадцять тисяч євро. Це нам каже про те, що основна маса грошей, яку фіксує Facebook, він враховує їх саме а, за рахунок того, що він показував рекламу людині, але лю-, людина з нею не взаємодіяла. Вона просто її побачила. Що буде в тому випадку, якщо просто взяти зараз, відключити Facebook і подивитися, а як же зміниться в мене? Можливо, ми просто зря витрачаємо ці гроші, так, і нам достатньо платити тільки в пошукову рекламу Гугла, а за Facebook не сплачувати нічого. А це, це гіпотеза, яку я би не те, щоб не рекомендував тестити, рекомендував би підходити до цього дуже обережно. Чому? Тому що Facebook, як я казав, він а, класно працює з верхньою частиною воронки, стимулюючи людей, да, нагадуючи людям постійно про нас. Якщо ми прибираємо роботу з цим етапом, з верхньою частиною воронки, то відповідно ми залишаємося виключно працювати з тим ринком, от який, який він є, просто органічний ринок, так, на який ми ніяк не впливаємо. І з часом у вас може виникнути ситуація, коли е, ви побачите, що кількість трафіку на вашому ринку, кількість запитів, кількість переходів на ваш сайт, вона поступово знижується, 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 знижується. Тобто ви, перестаючи мотивувати людей, нагадувати людям про себе, ви будете потрошку втрачати свою частку ринку. Ви будете потрошку передавати тих людей, з якими ви постійно взаємодіяли, передавати їм вже на ваших конкурентів, які постійно показують свою рекламу. І відповідно, що потрошку-потрошку ви будете втрачати своїх покупців. Тому, якщо ви хочете все ж таки тестити якесь зниження бюджетів, тестуйте його обережно. Тобто не прибирайте прям різко все, а, знаєте, так, обробити і забути, ні. А краще просто спробуйте там зменшити десь бюджети на двадцять відсотків, наприклад, і подивитися, як наступні місяці, там один, два, три місяці, яка буде динаміка у вас через там, органічний пошук, через платний пошук. Обережно до цього ставитися, обережно з цим експериментувати. Якщо вам було корисно, щось дізналося нове, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, питання. І якщо вам потрібно якісно попрацювати з вашим проектом, то пишіть мені, зможемо зробити аудит, подивитися, як у вас справи з вашим проектом і, можливо, попрацювати разом. На зв'язку.